Дивіться, хіба це не найкращий сорт? Дивіться, яка красота. Просто прекрасно. Дивіться, скільки її є. І який калібр. Це все Азія. Да. Ну нічого, я нароблю кучу, е, дуже багато розсадки з неї, тепличної. І дуже багато ще собі хочу посадити. Дивіться, яка ягодка. От так. Це виглядає, дивіться, як на, на долоню. Просто прекрасно. І ще скільки, дивіться, білої є. Просто багато. Так, зібрав я полуничку трошки під замовлення. Не все я визбирав. Ще багато потрібно було збирати, але ну, лишнього не збираємо. Зібрали чисто під замовлення. Ось вам Азія. Дивіться, яка красота. Ось, дивіться. Не знаю, скільки тут грам. п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, може шістдесят. Не брав ваги з собою. Дивіться, тут ягодка просто супер. Що можу сказати, бо може хто хоче собі таку ягодку. Е, розсаду. На розсаду поки замовлення не приймаю, тому що буду е, робити теплицю. Ось. І буду робити касетну розсаду. Не знаю, як в мене воно вийде. Я її поставлю, попробую, бо ось оці всі, що в мене накриті плівкою, ось по центру, все буде в Азії. Тому я собі спочатку пробну зроблю партію, ну, поставлю, навчуся, і тоді, коли в мене вже все вийде, якщо буде гарно розвивати корінь, стебло, тоді я вже буду приймати замовлення. Бо буде як того року. Понабирав замовлень, а спека все просто якби зруйнувала. Тому отак. Хто хоче, можете почекати результату. Ось вже є, вже наробив я цих на всю теплицю. І вже є, замовили ще доски. І на днях вже будемо накривати. Е, да, не, добив, не довибирав я сьогодні полуницю всю з грядки. Нічого, завтра довибираю і повезу на ринок в Умань. Вже почнемо на ринку продавати трошки. Ціна тримається. Е, так що трошки, може, щось заробимо. Ну все, тоді до наступних зустрічей.